Ага, уху, так. У-у-у. Ага. Угу. О? О, це ти, Оуловішес. Давай спробуй наздогнати. Ага. Вайнону? Тобто голова Вайнони? Щось дивне коїться, чи мені здається? Янголе? Гамі? Гаразд, визнаю, це дивно навіть для мене. Дуже дивно.
My Little Pony, My Little Pony, My Little Pony. Ти дружити нас навчила, My Little Pony. Світ новий для нас відкрила. Нові пригоди, море сміху, дружба з тобою для нас утіха. Ділися радістю, всім помагаєш і усе на світі знаєш. My Little Pony. Повір, ти найкращий друг. My Little Pony. Дружба – це диво.
Перепрошую, Рейнбоу Деш, якщо наші улюбленці турбують тебе. Скажи, що тобі шкода, Опал. Їй прикро. А що ви всі тут робите? Ми завжди збираємось у цьому парку, щоб пограти зі своїми улюбленцями. Справді? Так, щотижня.
Я думала, ти знаєш. Ти не знала? Вона не знала. Ми взагалі-то не збиралися запрошувати Рейнбоу Деш. Рейнбоу, ми, звісно, хотіли тебе запросити, але потім Твайлайт згадала, що у тебе немає улюбленця, і Реріті сказала, що ти любиш поспати удень, тож Еплджек сказала, що ти нічого не пропустиш, і ми з Флаттершай погодилися із цим. Будь ласка, не сердься на нас.
Я не серджусь, ваша правда. Навіщо мені приходити на гру поні з улюбленцями, якщо в мене немає улюбленця, правильно? Саме так, тож ми продовжимо. <laughs> Давайте.
Ей, зачекайте! Те, що в мене немає улюбленця, не значить, що я ніколи не хотіла його мати.
О, правда! Ти справді хочеш мати улюбленця? Я маю чудовий вибір для тебе. А я знаю, що вони тобі сподобаються. І вони тебе полюблять. Ви станете найкращими друзями у світі. Рейнбоу, люба, я надзвичайно щаслива, що врешті зважилась ти і маєш бажання з-поміж прекрасних тварин улюбленця собі знайти.
Не дочекаюсь їх побачити, але вони мають відповідати моїм вимогам, адже для мене це важливо, щоб мій улюбленець був крутим.
Чудовий, крутий, зрозуміло. Я маю величезний вибір особливих тварин для тебе.
Він має бути швидким і не відставати від мене.
Звісно, як щодо кролика. Він милий та пухнастий, ще дуже пруткий.
Милий, пухнастий, це ти мені пропонуєш?
Рейнбоу, повір мені, я знаю, що кажу. Хтось із поміж цих тварин припаде тобі до душі. Ну ж бо, ходімо.
А вже ж я хочу мати особливого улюбленця.
Справді, мені здається, що ця тварина призначена саме для тебе. Поглянь, ти йому подобаєшся.
Ні, дякую.
Я маю вибір тварин, які на тебе чекають. Є і видри, і тюлені, вони всі дуже милі.
Видри й тюлені не літають.
Можливо, і ні, але я бачила, як цей тюлень підстрибував з води на три метри.
Ну, все, з мене годі.
Чекай, твій улюбленець може бути крихітним жучком. Як тобі? Сонечко? А може, цвіркун?
Я хочу більшого і крутішого.
Більшого, крутішого? Добре. Маю для тебе чудову подружку. На цьому дереві знайдеш ти білочку.
Це ж звичайна білка.
Це не просто білка, а летюча білка.
Так, Флаттершай, як я вже казала, це не те, що мені потрібно. Я хочу друга на мене не схожого. Когось дивовижного, когось летючого, когось дійсно феєричного.
М, здається, тобі потрібна тварина, яка вміє літати.
Справді?
Маю безліч тварин, що літають високо в небі. Наприклад, маленький колібрі або гігантський метелик.
Ще краще, крутіше.
Розумію, а як тобі сова? А може бджола чи тукан? Є так багато цікавих тварин, а ще соколи. Та орли вони справді круті. А може тобі потрібен темний та загадковий кажан?
Оце вже діло. Але вони усі такі різні, такі особливі.
Як обрати з них друга улюбленця собі?
Як на мене, це невелика проблема.
Було б круто мати кажана, але свої переваги має оса. Можливо, в тебе є кажан у жовту смужку?
Ні, але у мене є рожевий фламінго, який дуже хоче зустрітися з тобою.
Що ж робити, що робити? Конкурс саме так! Є лише єдиний вихід встановити, хто з них найкращий. Ми проведемо змагання зі швидкості, спритності та сміливості і побачимо, хто буде перший.
Не забудь про стиль, будь дуже уважний.
Я знатиму, хто найкращий.
Хто з них найкрутіший?
Мені підійде. Лише перший мене вартий. Влаштуємо змагання.
Влаштуємо змагання!
Хто перше місце у змаганні посяде, той стане кращим улюбленцем мені.
Почнемо змагання!
Почнемо змагання. Нехай виграє кращий. Отже, ви усі думаєте, що маєте усе необхідне, щоб стати моїм улюбленцем. Ну що ж, ми це перевіримо. Якщо хтось з вас вже зараз розуміє, що не впорається із завданнями, може йти зараз, перш ніж осоромитися перед усіма. Це змагання не для слабких. Ви маєте бути готові до подолання труднощів. І це називається маханням? Ось так краще. Моїм улюбленцем стане лише один з вас, і він має бути стійким та витривалим. Питання є? Так, у мене. Вона взагалі розуміє, що потрібно улюбленцю.
Так, турбота та увага, любов та турбота. О, ще освіжувач дихання. Будь уважним та постарайся зробити усе.
Флатершай, ти жартуєш? Черепаха? Навіщо ти його сюди принесла?
По-перше, не суди з першого погляду. По-друге, він завжди мріяв стати улюбленцем поні. Йому потрібно лише дати шанс. Нехай спробує свою долю, він тобі не заважатиме.
Ні.
Дозволь йому спробувати.
Але він не зможе пройти усі змагання. Ти тільки поглянь на нього.
Просто дозволь йому спробувати.
Але...
Дай йому шанс.
Е, ну, добре. Але не кажи, що я не попереджала. Це не гра, зрозуміло? Гаразд. Ці змагання покажуть, хто з вас має властивості найважливіші для мене. Швидкість! Спритність! Відвага! Стиль! Крутизна! Неймовірність! Та дивовижність!
А хіба це не одне й те саме?
Твайлайт, ти нічого в цьому не тямиш. Саме тому б ніколи не стала моїм улюбленцем. Швидкість. Станьте на лінію. Увага! Доволі швидко. Не швидко. Непогано. Могло бути краще. Так, оце швидкість.
Так! Ура!
Ура!
Молодці!
У! Дуже прикро. Спритність. Досить спритно. Не спритно. Непогано. Могло бути краще. Знаєш, що протилежне спритності? Ось це. Ого! Так, так! Так, саме це я називаю спритністю. Не змушуй мене чекати. Доведеться зняти в тебе кілька балів за це. Гаразд, перевіримо, хто з вас має досить відваги, щоб забрати в Опалесенс її улюблену іграшку. Це було сміливо. Стиль. Мій улюбленець повинен мати гарний вигляд, щоб я мала гарний вигляд. Крутизна. Доволі круто. Не круто. Непогано. Могло бути краще. Не зовсім те, що треба. Я тебе не чую. Оце був крутий звук. Доволі неймовірно. Поганенько. Могло бути краще. О, так, це неймовірно. Ти це вже робив. І це все, на що ти здатен, так?
Ого, це було дійсно неймовірно! Але зараз в нас змагання з дивовижності, тож я зніму кілька балів. Ех, послухай, черепахо.
Будь вічлива.
Спробую. Посміялись і годі. Ми усі знаємо, хто має шанси перемогти, а хто ні. Ти не маєш.
О, так, чудово! Ура!
Мушу відзначити твою старанність. Ти молодець. Заслужив на похвалу. Але це все. Іди краще вже додому. Ти мене лякаєш. Отже, продовжимо. Ви усі просто дивовижні. Але лише один з вас посяде перше місце. Тож останнім змаганням буде... Пауза для драматичного ефекту. Перегони зі мною! Через каньйон! Дан-дан-дан! Будь здоровий. Власне, каньйон не страшний, а дуже цікавий. Я тисячу разів пролітав через нього, тож я полечу попереду вас. Той з вас, хто перетне лінію фінішу зі мною, доведе, що він такий само швидкий і спритний, як я. І саме він матиме честь стати моїм улюбленцем. Готові? Уперед! Яха! <laughs> Не відставайте! Не наздоженете! Ага! Ну ж, бо ви такі повільні. Хочете перемогти чи ні?
О, я забула попередити про каньйонних вугрів. Вони не люблять, коли хтось підлітає близько до їхніх гнізд. Ось так. Бачите, як легко. Правда? Обвал! Ей! Оу! Ну ж бо. Ні, зачекайте! Поверніться! Не лишайте мене тут! Я ж повинна прийти першою! О, ні! О, ні, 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 ні! Це неможливо! Неможливо! Я не хочу провести вічність у цьому каньйоні. Це ж дуже довго. Вічність? Хто-небудь допоможіть мені! Допоможіть! Ура! Мої молитви були почуті. О, дякую, дякую. Ти? О, ні. Я не лише застрягла тут навіки із найдокучливішою черепахою у світі. Ах, це кінець, справді кінець. Ура! Оу! А! А? О! А? А? А?
Хм, щось тут не так. А де Рейнбоу Деш?
О, святі небеса, у каньйоні стався обвал! Рейнбоу!
Ого!
О, ні!
Чекайте, дивіться! Це черепаха.
Та сама?
А вже ж, він щось несе на собі. Це Рейнбоу Деш, це вона, це наша Рейнбоу.
Ура!
Так, це вона. Погляньте. Може, перенесемо фініш трохи ближче?
Ура!
Ура!
Так! Уху!
У! Малюче, ти молодець.
<laughs> Дякувати Богові, ти не постраждала.
Так, лише моя гордість. Сподіваюсь, усі ці змагання були немарними. А, тьфу! Звісно ж, ні. Відтепер у Рейнбоу буде улюбленець так само, як і у всіх нас. Е, дякую за твій вчинок. Я перед тобою в боргу.
Рейнбоу, твій новий улюбленець чекає на тебе. О!
Так, звісно. Так, а вже ж. Так. У чому справа?
Ти ж знайшла ідеального улюбленця, правда? Це краща з кращих тварин, саме така, як ти хотіла. Вона може літати, і це не білка. Може, знову заспіваємо?
Сокіл тобі дуже пасує, Рейнбоу. Спокійно, друже, немає чого боятись. Звісно, сокіл дуже крутий. Він має усе, що я хотіла бачити в улюбленці. Ах.
Але...
Але я сказала, що той, хто перетне лінію фінішу разом зі мною, стане моїм улюбленцем.
Так, ти справді так сказала, вона дійсно це казала. Це умова змагання.
І єдиний учасник змагань, який перетнув фінішну пряму зі мною, зупинився, щоб врятувати мене. Це черепаха!
Але як щодо...
Ви тільки погляньте, він навіть посміхається повільно. <laughs> Спайку, пиши листа. Люба принцеса Селестія. Я гадала, що друзі та улюбленці повинні мати особливі фізичні та зовнішні дані. Але тепер я розумію, якою я була недалекоглядною та зарозумілою. Сьогодні я дізналась, які якості повинні мати справжні друзі. Це сильний дух, відданість, стійкість та готовність подолати будь-які перешкоди. І усі ці якості я знайшла у черепасі.
Чіпкість.
Будь здорова. Цього малюка неможливо спинити. Він немов... немов... немов танк.
Але, Рейнбоу, ти не хотіла мати улюбленця, який не вміє літати. Він тебе затримуватиме, ти ж так казала.
Hmm. <laughs> Давай, танку, ми спізнимось на нашу першу гру поні зі своїми улюбленцями.
Фільм перекладено та озвучено студією «Майстер відео» на замовлення телеканалу «Плюс Плюс».